Друзі, всім вітання! У нас в продажі з'являється ще один красень. Це у нас Volkswagen Golf 7 в універсалі 2018 року, 2 літра на автоматі, DQ 381 коробочка в красивому кольорі. І саме цікаве, що він у нас на повному приводі 4 Motion. Автівочка з Німеччини, без підфарбувань, повна історія обслуговування на офіційному дилері з пробігом 181 тисяча кілометрів. Комплектація у нас Join, 2 літра 110 кВт на Full LED оптиці, передній, задній партроник. Ми бачимо Дістрон на класних легкосплавних дисках R17. Колір дуже класний. Лобове у нас в оригіналі. Так, кого зацікавив автомобіль, сфокусуємо вам VIN-код. Камера асистентів. По салончику у нас ідеал. Карти без пошкоджень. Зеркала підігріваються, карбонові вставочки. Сидіння у нас тканина. Накладочки на порогах, накладочки на педалі, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, датчики доща, 181 тисяча пробігу, навігація, CarPlay з Android Auto, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, AUTO HOLD, електроручничок. Тулочок у нас не пошкоджений, домашніх улюбленців не возили. Все класно.
Так, задній ряд у нас також без моментів. У нас резина літня 21-го року. Задня оптика у нас LED. Багажне відділення без пошкоджень. У нас присутній електроручничок. Двигунчик працює. Все гарно, все красиво. На 180 тисяч. На 180 тисяч 24 року була заміна ГРМ. Замінили масла, фільтра. Автомобіль повністю обслужений, друзі. Болтики не знімались, не крутились, двигун не мився. Все чітко. Фари у нас все оригінал 18-го року. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Так, капот у нас 130, 132, 146, 137, праве крило 114, 120, 138, дверочка. Так, дах у нас 128, задня ляда Болтики також не крутилися. Все в оригіналі. Так. Автомобіль у нас без підфарбувань. Автівочка знаходиться у нас на майданчику за адресою Волинська область, село Підгайці, Дубнівська, 16Д. Чекаємо вас на тест-драйв, на смачну каву. Приїжджайте, оглядайте, купуйте. Всім гарного дня. Чекаємо вас у нас на майданчику.